Всіх вітаю із тим, що продовжується перший тур в українській прем'єр-лізі. Сьогодні ми завітаємо на стадіон «Лівий берег» на Київщину, де відбудеться поєдинок «Металіста 1925» та «Шахтаря». І бачимо, що основний голкіпер донечан, футболіст, який поки невідомо ще де продовжить свою кар'єру, а саме Анатолій Трубін, він дискваліфікований і сьогодні лише стежить зі сторони за тим, як його команда захищатиме статус чемпіона України. Саме так донецький «Шахтар» в 14-те у своїй бійців. Дуже класна ініціатива, і хочеться за це, звісно, клубу подякувати, що вони не забувають про своїх уболівальників. «Шахтар» розігрує кутовий і одразу навіть не простріл, а радше удар по воротах Олега Мозіля, який був у першому турі минулого сезону, і десь на такий результат сьогодні господарі мали би розраховувати, сподіватися на те, що в частині чемпіонату. Траоре не наважується на удар, віддає передачу, але передачу зрячу трошки вище, аніж потрібно було Зубкову. Зубков пробиває, і на місці Олег Мозіль. 5 на межі 10-11 хвилин зміг хитнути не ключових показників. І важливий аспект у грі, якщо не вигравати підбирання, рано чи пізно буде небезпечний удар. Тут рикошет від Євгенія Ткачука. Сталося трагічного рикошету, не сталося такого дотику до м'яча, який повністю змінить траєкторію і ще й посилить політ м'яча до воріт майданчика. Ніхто не чекав саме такої передачі від чемпіона світу Ю-20. Дальній удар! Сейв Мозіля. Олександр Зубков нагадує про своє реноме. Щойно з'являється можливість і пробивав у площ взяти м'яч під власний контроль, аби знизити цей тиск постійний на себе. Зубков знову б'є лівою. І вкотре Олег Мозіль минулого сезону з-під кількох захисників одразу пробивав Олександр Зубков. Втім, брав участь. Він іще пам'ятає Голодюка, футболіста. Ось момент для «Металіста». 19-25. І тримає Анатолій Трубін. Ще раз подача, і одразу троє футболістів могли би пробивати. Вискочив за спину Зубков. Трохи назад передача і ще раз подача до штрафного майданчика на дальній кут. Мозіль від кута штрафного майданчика пробивав Валерій Бондар. Морець і приєднався до «Металіста 1925» торік. Шанс для «Шахтаря» і м'яч у воротах забиває Микола Матвієнко. Капітан гірників, забули про нього взагалі. І півгодини методично «Шахтар» йшов на ворота Олега Мозіля і таки досяг свого. Микола Матвієнко зліновано постійно приходив на стандарти. Результативна передача на рахунку Олексія Кащука. І зверніть увагу, Микола Матвієнко пробиває, загубив свого футболіста. Таке враження Олексій Сидоров. Пішов на перехоплення, переслідував Чіберадзе, Бичек і решта футболістів харківського клубу мають грати активніше. Зіткнення можна грати, удар і повз ворота пробиває Юсов. Пресинг спрацював. Здавалося би, банальне вкидання з-за бокової. Поборовся Сидоров, а далі Матвієнко задалеко м'яч від себе відпустив і в один дотик. В центрі поля Артем Бондаренко, Дмитро Криськів, на флангах Олександр Зубков, Олексій Кащук. Ось попереду Ласіна Траоре, який м'яч приймає, і Данило Сікан. Шанс для Шахтаря забити вдруге, пробиває таки Траоре і відзначається. Форвард під незвичним другим номером. Він був помітним персонажем у першому таймі, але особливо багато моментів Траоре не мав. Зміг пробити і слабко за силою м'яч тайму. Швидкий забитий м'яч гірників. Поставив корпус, грудьми прийняв Траоре, потім низка рикошетів, намагався м'яч вибити Безуглий, це йому не вдалося. Матвієнко подав. І тут не дали ради захисники Металіста 1925 із Траоре, та не лише із ним, але в першу чергу саме із Ласіна Траоре. Кащук, знову його активні дії призводять до забитого через те, що надто вже насичена оборона у жовто-синіх. Дальній удар! Мозіль! Олег Мозіль з нижнього кута дістає цей майстерний удар у виконанні Данила Сікана. Бичек зміщується у центр. Бичек виконує подачу. Ось це небезпечно! І м'яч влітає у ворота Шахтаря. Забиває Металіст 1925. Робить це Дмитро Юсов. Форвард до останнього замикати дальню стійку. Ось передача Костянтина. Необачно зіграли гірники в обороні, дещо розслабилися, звикли до того, що це вони атакують, а не їх. І м'яч залітає за спину Дмитру Топалову. Звідти зміг виконати передачу на Юсова партнер. Олег Криськів хоче вийти на ударну позицію, втім відпасовує на Зубкова. Зубков під ліву удар в дальній кут, немає голу, але було дуже пас Криськіва на Зубкова. Олександр, як і раніше, сміливо під ліву прибирає, пробиває попри спротив Безуглого. Але час випустити форварда із Венесуели забивного. Ух, в поперечку як м'яч. Та Келсі, як Зубков вирішив здалеку знову пробити. Цей день народження, але це сталося позавчора. Тобто ось лише тільки-но і ще один удар Зубкова. І повсякчас Мозіль виходить переможцями з їхньої дуелі, але Зубков і його впевненість у собі. Скає ще один уродженець Харкова в складі Шахтаря. Дальній удар, який поставлений у Арі Моури. 25. Цей бразилець володіє сильним пострілом, погляньте, керуванням. Ну ось він Невертон, невисокий бразильський футболіст Шахтаря, віддає на Зубкова. Зубков не б'є. Пас його в ближній кут б'є Криськів, проте не влучає. Шахтаря пас Невертона, Зубков замахується, але Слушно вважає, що у ліпшій позиції може опинитися Криськів. В чемпіонаті України відзначався у 28-му турі в травні у воротах Зорі після виходу на заміну. А ось Зубков, і знову його ліва нога. Багато ударів. Більшість із них справді. Педріньо. Пас ліворуч. Тут Невертон набирає швидкість. Бразилець зміщується у центр, буде сам пробивати. І удар Невертона! Це радше його надмірні зусилля. Ніхто і не зустрічав. Однак півзахисту Шахтаря, що у Ван Леувена навіть немає потреби у замінах. Болюче падіння. Жовта картка для Олега Голодюка. Тут Юсов розкрутив у повітрі. Ярослав Ракицький, зичимо йому здоров'я і сподіваємося, що все із ним буде в порядку. Під аплодисменти Бондаря везе цей електромобіль центрального оборонця. Фінальний свисток у першому турі української прем'єр-ліги. Металіст 1925 у домашньому для себе поєдинку на стадіоні «Лівий берег» у передмісті Києва поступається донецькому «Шахтарю». Голи Миколи Матвієнка та Ласіни Траоре дозволяють чемпіонам стартувати із перемоги.